В чому причина все-таки того, що сталося?
Дайте послушать.
Я думаю, що кожен міліціонер, кожен прокурор, кожен суддя, який коли-небудь відпускав за гроші винних, які навіть не компенсували збитки потерпілим, хай подивиться на себе в дзеркало і чесно визнає, що в тому числі це і його вина. Якщо якісь малолітні відморозки переконані, що вони можуть відкупитись, владнати питання, їм нічого не буде, звичайно, це все продовжиться.
То це настрій суспільства, і це на них перекинулося.
Конечно, штраф заплатил, свободен.
Безумовно. І що я хотіла б ще сказати, поки не закінчилася все-таки передача, я б хотіла звернутися до жінок та інших жертв, які потрапляють в таку ситуацію.
Зачет заплатил, не наказан.
Ніколи в житті не погрожуйте своїм гвалтівникам, що ви на них кудись заявите. Ваша мета – залишитися живими, неушкодженими і не спаленими наполовину. Потім, коли ви вирветеся живими, ви йдіть хоч в міліцію, хоч до Робін Гудів. Але, будь ласка, ніколи не повторяйте помилки Оксани Макар. Ніколи не погрожуйте. Скільки я бачила таких ситуацій в своїй практиці, завжди важкі наслідки після того, як жінки починали погрожувати. У вас немає ресурсу погрожувати тут і зараз, коли вас гвалтують. Робіть це тільки після того, як ви звільнилися і вийшли живими.
Ну, ці випадки це підтверджують.
Евгений, ну по поводу э,
Ці
Навіть якщо
Да.
випадки це
ви три
наказания и
підтверджують.
роки займалися боксом, як Оксана, чи дзюдо, чи ще чимось.
исправления. Вот э, статистика говорит, не знаю, сейчас поддержат опять сотрудники М В Д или нет.
Там, розумієте, напівсонний Миколаїв.